Як кажуть, ламать не строїть, то ми ламаємо. Але ламаємо для покращення, да, Сашко? Під дією води, морозу і так далі, все це козирьок, цей кирпич просто розсипався. Його краще зняти, щоб нікому на голову не впав. Буде чиста плита без всяких там цих. Значить, тут у нас покриття лінолеум бітум. Погане, коротше, покриття. Воно все здувається. Трава росте ось на ньому. Воно м'ягеньке. В ідеалі. В ідеалі. Шифером накрить. Ну, це побачимо. Дерева ростуть, трава росте. Постараємося обов'язково. Представляєш, Саша, хто сюди ще хотів побачити, що тут робиться, і ні разу не міг вилізти, а ми з тобою побачимо. Саме головне, що ще людям покажемо, що тут робиться. О, це ти взявся за корінь цього кльона, мабуть. Так, ти дивись, як смикаєш, щоб ти назад не смикнувся, Сашко, бо це буде капець.
Да.
Ти що, тут можна шию звернути на тяж бігом.
Повністю по всьому балконі коріння йде.
Ну, нічого страшного, оце ж бачиш. Значить, все, це зараз уберемо. Диви, капець, не піднімається, да? Ну да, це ж корінь його.
Коріння держи.
Ти, лопата, лопата, лопата. Ти так узявся цей. Це саме головне лопату. <laughs> Бо новенька, вона тільки один раз 10 чи 20 дерев посадила і все. Вид, звісно, все класно. Не поняв, воно що, це засохло чи що? Ну да.
Да, черешня пропала одна.
Черешня пропала. Жалко, звісно. Хороші черешеньки тут. Не старі вже, мабуть, як світ. Нічого, ми там он стільки. Там три яблуньки посадили і тут ще теж посадили. Яблуньку і цю, як вона називається?
А воно видно, да.
І персик посадили. Ну, персик так посадили, бо ну, там ні коріння, ні черта немає, не знаємо, що там буде. Другий етаж здання тут обалденне, мені так нравиться саме здання. Напружена боротьба з корінням кльону, який тут росте. Не знаю вже, от 5 точно росте. <laughs> Судячи по цьому, по стовбуру.
По стовбуру, да.
І саме головне, бач, його пиляли все-таки, є спиляний.
Да. Колись спиляли від.
Ну, просто стовбур спиляли і все. А треба його з коренем, іначе ділов не буде.
Да.
Коріння.
Да, коріння його, красавці. Бачиш, він же ж тут цей. Слухай, ну скажи, откуда тут пісок, а? Хто сюди піску насипав? <laughs> Не знаю, <laughs> мені це інтересно. Чи може тут було вимуровано типа цього? Ну також. Це ж кирпичом обклали і лодочкою тако зробили, щоб стікало. Може таке бути?
Може, підсипали пісок.
Ну пісок, може пісок, а потім зверху поцементували. Ну теж пошти піском. А він розсипався весь та і все. Під час розкопок знайшли голову ляльки. Бідненька. Від сонця вся потріскалася. Шерсть обгоріла. Жах. А розкопки продовжуються. Потихеньку корінці викопуються. Кирпичі падають. І добираємося до коріння кльону. Чого, ми його все одно вирубимо. Слухай, ти так класно смотришся на фоні цвітущої черешеньки.
Черешенька.
Да. Наче ти не на другому етажу, а та наче під черешнями щось робиш.
В саду.
Да, в саду щось робиш. А мусору можна оцінити. Немерено. Можна проводити вивчення кореневої системи, так? Да?
Да.
Коріння, що там? Я не знаю, як там далі <laughs> називається.
Мичкувати, стрижневе.
А, це види. Ну я знаю, що які види, а от як ото називаються оці кінчики. Да-да-да, оці пухнасті.
Це його тако треба взяти та й одрубати.
На-на. Ой. Ось яка хороша сокира. Так, акуратненько рви. Бо я не хочу засняти такі неінтересні моменти. <laughs> Я можу <laughs> до його нафіг. Диви. Обалдеть. Оце цей пухнасте, да? Так, десь акуратно руками, там може бути стекло. Не варто. Я думав, що стільки піску і тут зверху, а тут, бач, тут нормально, він так собі.
Ава. Кусочок. А ну так, о, красота, диви яка. Як воно? Це ж все влагу.
Да, воно повністю на весь балкон рослося.
Клас. О, а ну дай мені. Дай мені це дерево, що торчало. О, яка красота. Дерево, що снаружи, що всередині, да?
Да.
Що під низом. Прям гіляки, стовбур, гіляки мічкуваті, мічкуваті. Цікаво, яка це коренева система. Зараз моя жінка мене тут поматюкає, якщо я назву якусь <laughs> неправильно. Ну, якась є, коротше. Фінальний момент. Дерево вириває. О! Все.
Єсть.
Красавець.
Повністю з корінням не змогли. Одрубали.
Ну нічого страшного, ми його гада замучимо <laughs> зимою.
Ще є в нього там вход. А це воно видно і наклонило ось сюди.
Ух ти, точно диви, нахилений. Вертикально може?
Десь видно пішов туди.
Під низ пішов, да? Запросто може на.
Тут теж, мабуть, насип іде.
Да.
І це він туди пішов і корнем видавив.
Обалдеть. Це да, я не знаю, що я знаю, що дерева можуть рушити. Здання, ну чітко видно, що це. Ну нічого страшного, надіюсь, йому там уже буде хана. Вже все, вже ми всі коріння бурбали. Ще почистимо літом. Не дамо йому рости і все буде класно. Так, ну що, закінчуємо. Ні, а її не видно.
Я думала, тетю Люду раком.
Ну чого ти так говориш? Ну, я знімаю, як суботник проходить. Дивіться себе сьогодні на Ютубі.
Ви що, на відео?
А як же ж?
Блін, це ще нельзя говорити, вбирати музику поставити.
Хорошо, ну. <laughs>
А як? Ерунди не ставте, музику.
Ще один работник прийшов.
Секунду зніміть, як вона летіла. Роза вся красна. Да.
Роза красная моя. Все, буде чистота і порядок. Ну, раз пішла така жара, заодно і на клубі повирізаємо. Трошки почистимо болото. Тут уже я почистив, скільки міг. Ще почистив, щоб не затікало. І теж я тут все почистив, вже вирубав гілячок трошки, і теж буде красота. Вид, звісно, тут теж шикарний.